Доброго дня, діти! Загад... Відгадайте загадку. Кружляє ніжний білий пух, міняє зайчик свій кожух. Вдіває лиска рукавички, співають весело синички, ведмідь в барлогу вже дріма. Яка пора, скажіть? Правильно, зима. Що з собою зима принесла? Зараз узимку природа довкілля продовжує жити своїм цікавим життям. Узимку в лісі утворюється глибокий сніговий покрив, під снігом добре зберігається тепло. Лісові миші під ним влаштовують собі теплі нірки. Лисиці гріються в норах, білки у затишних дуплах дерев. Багато мешканців лісу зимою потерпають від голоду. Про них піклуються турботливі лісники. Для зимуючих птахів вони влаштовують годівниці, в які регулярно кладуть корм, зерно, насіння, сушені плоди лісових ягід. На галявинах лісу впорядковують їдальні для тварин. У спеціальні ясла розкладають сіно, насипають зерна для оленів, лосів, зайчиків. Цим самим лісники не тільки допомагають звірам, а й ще захищають молоді деревця від псування цими тваринами. Узимку усі мешканці лісу потребують допомоги. А зараз давайте пригадаємо, коли у лісі утворюється сніговий покрив, що добре зберігається під снігом? Де гріються дикі тварини взимку? Про яких мешканців лісу піклуються лісники? Чому вони роблять це? Як лісники підгодовують звірів і пташок? Діти, намалюйте мешканців лісу, про яких піклуються лісники. Буду чекати на ваші роботи. До побачення, до нової зустрічі!